Пообіцяли – зробили. Два тижні тому в облуправлінні Держкомзему заявили про новий формат роботи. За два тижні зобов'язались видати близько десяти тисяч підписаних актів на землю. Вже майже впорались. Своїх власників знайшли більше аніж сім тисяч документів. Натомість черги біля Держкомзему не зменшились, каже віце-губернатор Василь Хома. Чиновник пояснює, їх причини суто технічні.
Во-первых, это автоматически ведет к огромным очередям в приемные дни. Во-вторых, граждане зачастую не хотят, да и не могут по сути воспринимать узкопрофессиональные замечания сотрудников Госкомзема о неправильности оформления землеустроительной документации или некорректности составления обменного файла.
Об'єктивних причин, щоб гальмували процес видачі актів, немає, в цьому певен губернатор Харківщини Михайло Добкін.
У вас там в последнее время как порублено было. Все никак за ум взяться не могли.
Наразі від середини позаминулого року до обласного Держкомзему надійшло майже сто двадцять п'ять тисяч заявок на отримання держактів на землю. Актів видали вшестеро менше. Причому третину від кількості виданих за останні кілька тижнів. В обладміністрації переконані, є резерви для активізації цієї роботи.
Судя по тому, какие очереди увидел Василий Васильевич Хома под Харьковским районом.
Ну, вже немає очереди.
Нет, ну когда они были? Заявок должно быть много. Я считаю, что если вы будете выдавать в месяц меньше пяти тысяч актов, это так вам, для разогрева.
За останній місяць, каже губернатор, з'ясовані усі обставини, що заважають працювати з оформленням документів на землю. Передусім, землевпорядні компанії скаржаться на відсутність єдиних вимог від Держкомзему.
Отсутствие общих требований Д З К, а по большому счету, наверное, это можно квалифицировать как введение двойных стандартов, правильно? Когда требования к разным субъектам предъявляются разные.
В облуправлінні Держкомзему обіцяють, вже до четверга визначаться із єдиними стандартами. А на середину грудня запланована нарада, де й підіб'ють підсумки роботи з наведення ладу у сфері земельних відносин на Харківщині. Павло Посохов, Юлія Губська, Павло Грицьков, О Т Б Новини.